Вітаю, друзі! Ну що ж, настав момент, коли необхідно наші троянди розмножати. Оце все, що ви бачите, всі ці квіти, такі красиві, запашні. Вирощені вони з чубуків. Це робиться просто, зовсім не накладно, не потребує багато часу. Тому я зараз вам покажу, як я це роблю. Перш за все, це дивимося, де у нас яка квітка вже перецвіла. Тобто спадають пелюстки. Ось така ось, бачите, що, або інші. Тому ми зараз їх зріжемо. Я вам покажу, що, яким чином я поступаю далі. Для того, щоб було друге цвітіння у троянди, тому я десь від п'ятого листка зверху зрізаю ось так під кутом сорок п'ять градусів і забираю оцей корінець. Ось так, бачите, вони вже облетіли. Зараз ми їх обріжемо, підріжемо і будемо висаджувати. Ось такий у нас чубук, якщо ми так його назвемо. І залишаємо верхніх два оцих листочки, інші все ми прибираємо. Зараз я його почищу і покажу. Ось такий він тепер у нас. Ми прибрали там, де були, було цвітіння, залишили два листочки. Ви можете залишити два або три, в залежності від того, якої вони величини. І ось ті корішки, шипи треба прибрати обов'язково. Тому зараз ми їх почистимо.
Ось тепер наш саджанець буде готовий для висадки, і я вам покажу далі цей процес. Щоб не затримувати вашу увагу, я взрихлив землю десь майже на штик лопати поглибше. І тепер ми її зальємо водою, не зволожуємо, а прямо заливаємо. Хай вона трохи всядеться, вода проникне аж до дна. Ось вода зараз всядеться, тобто заб'є повністю всі пори земляні. І приступимо далі. Я проводжу також експерименти. Беру в одну яму дві такі, ну, два чубуки будемо їх називати. Висаджую різні. Ну, звичайно, якщо приймуться, буде красиво, буде кущ з двох. Зараз я і цю квітку приведу до ладу, потім продовжимо. Ну ось, вода вже проникла аж донизу. І пробуємо висаджувати наш отакий корінець. Бачите, від нього ще, тому що ми перед тим оприскували і залишились п'ятна під сорок п'ять кутом градусів. Ось так його донизу, аж донизу. От так. Ось таким чином. Один. І зараз другий. Навпроти нього висадимо другий. Також під кутом сорок п'ять градусів приблизно. Ось такі два у нас тепер будуть корінці. І що? Ну, далі накриваємо. Далі беремо отаку пляшку з-під води п'ять-шість літрів. Обрізаємо дно і ось так накриваємо. Одною рукою трохи незручно. Заглиблюємо трохи банку цю. І тепер все готово. Через Шийку цю будемо подавати воду туди і навкруги поливати. Десь протягом, якщо не буде сильного, сильної жари такої, то можна раз в неділю поливати. Якщо буде дуже спекотно, ну, постарайтеся подивитися, щоб трохи була влага. А зараз покажу, ось бачите, у нас будуть нові троянди. Ну і ще одна ремарка, якщо є така можливість, то ви висаджуєте ці чубуки, щоб була трохи тінь, тому що на жарі, на сонці можуть бути проблеми. Це, бачите, минулорічні ми висаджували, а це два роки назад. Ось будуть уже. Це минулорічне. Вони є різниця в тому, що різні троянди по-різному приймаються, але з десяти вісім це сто відсотків. Бажаю вам вдачі. Якщо будуть запитання, будь ласка.